Вітаю на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний пляцок. Я його деколи називаю тортиком. Ось такий він виходить, дуже смачненький і нагадує смак дитинства. Колись були такі цукерки «Золотий ключик». Ось за смаком цей пляцок такий. Готується він дуже легко, можна сказати, і просто, з доступних інгредієнтів. Я приступаю готувати, а ви підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені приємно читати, з якої країни ви мене переглядаєте. Я вже собі все підготовила, що мені потрібно. У мене тут 5 яєць, я додаю сюди дрібку солі для стабілізації. І цукор у мене тут 200 грам. Я весь сюди висипаю і буду збивати до такої білої пишності міксером. Ось так я збила до такої пишності, так що весь цукор розійшовся. Я збивала планетарним міксером, то я 5 хвилин збивала. Якщо ручним, то, звичайно, треба трішки довше. І залежно від швидкості і мощності вашого міксера. Все, тепер сюди додаю олії, 4 столові ложки я вже собі тут відміряла. Все виливаю сюди. Також сюди додаю варене згущене молоко. У мене тут 4 столові ложки. Все також сюди даю. Все має бути кімнатної температури. Яйця, згущене молоко. І все буду міксером знову поєднувати. Ось таке в нас вийшло тісточко. І зараз я розділяю так рівно на дві частини, щоб були два такі коржі. Зараз вирівняю. Можна все було робити, збивати один корж, потім другий корж. Але, як ви знаєте, що я не люблю заморочуватись дуже довго, ще трішки треба додати сюди. Тому я вирішила все збити одним цим. Я думаю, що так буде. Так буде рівно. Все робимо на око. Не потрібно тут відважувати, відмірювати. Я думаю, що так буде нормально.
Тут у мене борошно, я даю сюди 10 грам розпушувача для тіста. І все ложкою так поєднаю. І тепер так візуально поділяю, чуть-чуть більшу частинку даю до світлого коржа. Ось так. Та буде більшенька, та мене. І тут просію сюди прямо сюди. І буду просіювати. Ще чуть-чуть все. То відкладаємо в сторону. Це піде на шоколадний корж, а це на світлий. Все сюди. І також міксером поєдную. Ось таке тісто готове вже, світле. І я тепер приготувала собі формочку на пергаментний папір. Все висипаю. Все робиться просто. І тепер гарно все розрівнюю. Так, по краєчках, лопаточкою. Духовочка у мене розігрівається 170 градусів, тому що в мене конвекція. Така плитка, що конвекція в мене не можна її виключити, тому я даю 170 градусів. В кого нема, можна скрутити конвекцію, то випікайте при 180 градусів. Я розказую, як я випікаю. Все розрівнюємо, щоб було все рівненько. Білий корж в мене вже готовий. Я так з пашкою попробувала, чи вона не мокренька, все сухеньке. Випікався у мене 18 хвилин. Ну, знову ж таки, дивіться по своїй духовці, щоб не згорів. Все, я його виймаю з форми, хай охолоджується. Тепер роблю шоколадний корж. Сюди до борошна. У мене тут є 1 столова ложка какао-порошку. Ну, так як в мене какао не дуже темне, тому я дала трішки більше. Тут дуже смачно, коли какао дуже темне, тоді корж виходить такий шоколадний. Я все так з'єдную.
Просію сюди в борошно, потім ще раз пересію. Ось так. І тепер все сюди також так поєднаю і просію сюди. Це у нас. І тепер також міксером все поєдную до однорідності. Ось такий шоколадний корж в мене буде. Все також виливаю на форму, застелену пергаментним папером. Роблю все це саме, розрівнюю, щоб було одинакові по всіх боках. Кається. Шоколадний корж у мене теж вже готовий. Я його також винімаю хай з форми, хай він охолоджується. Тепер робимо крем. У мене тут масло кімнатної температури. Я всипаю пакетик, у мене тут 7 грам ванільного цукру. І цукрової пудри у мене тут 150 грам. Все. І буду міксером так поєднувати. Тепер додаю крем-сир. І також все буду збивати. Додаю сюди 1 столову ложку какао-порошку і 1 столову ложку вареної згущенки. І також все буду міксером з'єднувати до однорідної такої маси. Ось так. Все. Треба все забрати, щоб нічого не залишалося. Все, йду збивати. Додаю сюди пару крапель рому. Це вже за смаком. Можна давати, можна не давати. Також все поєдную. Ось такий кремчик у нас получився. Дуже і дуже смачненький. Спробуйте, не пошкодуєте. У мене тут є десь так на 100 грам горішків. Я їх зараз трішки так поріжу. Трішки я так нарізала і йдемо тепер збирати пляцок. Знімаємо пергаментний папір. Ось так. Бачите, гарно знімається все.
Тепер беру крем і візуально собі також розділяю, щоб було змазати посередині і ще наверх, і по боках. Ось так я собі візуально. І тепер буду ох, і смачненький пляцок уже буде. Все викладаю і гарно розмащую. Посипаю зверху, також розділяю так на половинку і зверху посипаю горішками. Тепер зверху ставлю шоколадний корж. Як бачите, у нас корж получився не дуже шоколадний, тому що в мене какао не дуже таке темне. Не знаю. Коли буду в Україні, постараюсь придбати. Ось так прижимаю. З усіх сторін так ось. І по боках також вирівнюю. Зверху знову посипаю горішками. Посипаю какао-порошком зверху ще. Все. І тепер ставлю в холодильник на 2-3 години, щоб добре там пропитався, хоча він також дуже м'ягенький, але щоб стабілізувалося все. Покажу вам, який він потім буде у нас в розрізі. Пройшло вже в мене 3 години. Зараз будемо розрізати, який получився пляцок у нас. Ось такий у розрізі. Такий смачненький, пухкенький, з горішками. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається. Дякую, що були зі мною.